Це одна з небагатьох добавок, користь яких визнали лікарі. Не блогери, не тренери, а саме лікарі, кардіологи, неврологи, педіатри, тому що клінічно доведено, що після прийому реально відчуваєш різницю. Більше енергії, стабільний тиск, з'являється ясність думок, дітки менше хворіють, а в старших не пливе пам'ять. Але, на жаль, більшість п'ють першу ліпшу, аби було дешевше. І не підозрюють, що за гарною етикеткою може ховатися ртуть, зіпсований жир або баночка, яка півроку стояла на сонці. А потім печінка протестує, судини старіють швидше. Люди кажуть, біологічні добавки – це розвод на бабки. Цю добавку офіційно рекомендують для серця, судин і мозку. Її нестача відчувається, якщо ти не їсиш жирну морську рибу 3-4 рази на тиждень. Звичайно, ви здогадалися, що це омега-3. Якісна омега – це користь, дешева – це втрачене здоров'я і гроші на вітер. Напиши в коментарях або в приват омега, і я тобі скину посилання, де ти познайомишся з якісною омегою за дуже доступною ціною.